А другий напрям – це наша друга партнерська компанія, називається Dubadu.com. Компанія займається рекламою нерухомості в глобальному масштабі. І свій маркетинговий бізнес ти можеш будувати самостійно і дуже рідко за досягнення там якихось своїх рівнів, знову таки, на який захід ти попадаєш. Також організовується п'ятизірковий рівень, але особливість в тому, що більше часу цей бізнесовий ти собі плануєш самостійно. Да? Якщо ти працюєш з агенціями нерухомості, да, і в своїй локації, наприклад, в межах України, да, в тебе є можливість попрацювати з місцевими агенціями нерухомості, ріелторами. Якщо ти свій локальний ринок опанував, то за своїм бажанням ти виїжджаєш туди в різні напрямки міжнародного плану, місцевого, да, локального, внутрі України, не поза межами України. І це вже ти, власне, самостійно плануєш, куди ти поїдеш, з ким ти будеш знайомитись, які контакти налагоджувати. І в цьому бізнесі пов'язано таке мандрівне складова, да? Ти сам обираєш місце, ти сам собі обираєш таймінг, ти сам домовляєшся про зустрічі, да? Скільки ти будеш. І тут якраз оця фінансова складова і туристична складова, вони можуть дуже гармонійно поєднуватись.